Ми знаходимося на місці чергового злочину російських збройних сил щодо знищення дитячого центру реабілітації, в якому проходили реабілітацію на денній формі заняття з ними 40 діточок. Злочин, який показує, що ворог знищує наше майбутнє і на цілі у нього вбивства наших людей і наших дітей. Відповідно до рішення Ради оборони Сумської області було прийнято рішення щодо проведення навчання в школах в новому навчальному році 2024-2025 розпочати по дистанційній формі навчання. Для створення безпечних умов знаходження дітей в цьому центрі реабілітації за допомогою наших міжнародних партнерів, за рахунок обласного бюджету проводиться будівництво цього об'єкту, який буде використовуватися і планувався до використання за двойним призначенням, тобто і для навчання, і надання медичної, психологічної допомоги дітям, захист від можливих авіаційних або ракетних ударів. От воно ще не добудовано, але вже витримало відповідно удар цієї ракети. Внаслідок цього ракетного удару, крім зруйнованого центру реабілітації дитячого, було 18 чоловік поранено, серед них шестеро діточок, які знаходились в цьому мікрорайоні. Зараз проводяться відновлювальні роботи, надання допомоги кожній родині, яка постраждала внаслідок цього ракетного удару.